Гарного та мирного часу усім! Вас вітає канал Сила Мольфарки. Та я Людмила, яка особисто для кожного знаку зодіака склала для вас прогноз з 14 березня по 29 березня коридор затемнення. Овни, будь ласка, слухайте, це для вас. Прийде у вас така сила та енергія, що ви будете думати, що ви все зможете, все вирішити, всі свої питання та проблеми. Але будьте дуже обережні. Так, це насправді так є, як я кажу, але будьте обережні, тому що ви можете занадто бути агресивні у деяких ситуаціях, і це буде вам не на користь. Прийде розуміння ситуації, що склалось у вас в житті. Чому саме так? Це йде більше як якісь конфлікти з близькими людьми, чи з чоловіком, чи з рідними, чи з близькими, там, чи з якоюсь подругою. Це йдуть такі особисті стосунки. Стережіться людини, що давно заздрить вашій сім'ї. Це йде якась старша, старша жінка, старша по віку за вас, однозначно 10-15 років. Хто не міг давно рішитись на розрив відносин, ви це зробите. Саме коридор затемнень вам це принесе. З настанням нового місяця очікуйте хороших перемін в особистому житті. Хтось до когось повернеться з далекої дороги, або той, хто був у розриві з близькою людиною, повернеться. В цей період будуть вирішуватись питання з документами, щось пов'язано з законом. Я бажаю, щоб тільки все добре для вас збулося.